Під натиском стихії у Кам'янець-Подільській фортеці впала її найбільша споруда – західна вежа. Вона викладена з каменю вапняку, він не витримав сильного вітру та злив. Але минулося без потерпілих.
За кілька днів до руйнації у стіну вежі влучила блискавка, розповідає пані Світлана, яка працює саме в тій частині фортеці, яка зруйнувалася. Як падала стіна, жінка чула на власні вуха.
Ну, такий звук був, як впала, як висипали машину камня. І дуже такий слой пилі вилетіло от з цієї дирочки.
Усе сталося близько 4-ї години дня. За словами працівників музею, на території фортеці було більше сотні туристів. За кілька хвилин до того, як впала башта, розпочався сильний дощ. Тому десятки людей, які щодня ходять ось цією стежкою, й не потрапили під завали. На місці події відразу створили спеціальну комісію, яка встановила причину падіння.
Визначили, що саме якраз по лінії водоскиду з внутрішнього об'єму цієї башти випучення кладки, яка і обрушилася в результаті того інтенсивного доща.
Наразі ця територія закрита для туристів, оскільки в будь-який момент може обвалитися та частина вежі, що залишилася. За підрахунками фахівців, збитки від руйнації становлять до 2 мільйонів гривень. Якщо будуть гроші, відновлять вежу за 3 місяці. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Хмельниччина.